Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні у нас перше число, а це означає, що у нас доступна вже нова перепустка, і це називається Операція Лук в Налуччі. Все як завжди, все те, як ви любите. Якщо ви граєте з особливою перепусткою, то забираєте ви більше нагород, якщо граєте без, забираєте менше. Ну і все те, як ви знаєте. Що нас чекає по самій бойовій перепустці. Тобто, вже казали, що на першому рівні ми забираємо колекційний танк 4 рівня ДВ2, також нам тут дадуть 500 золота і 10 тисяч срібла. Це перша нагорода, яку ви отримуєте просто перманентно, купивши перепустку. За те, що ви закриєте повністю всі 60 левелів, ви отримуєте 4 мільйони срібла. 4 мільйони срібла, вільного досвіду ви отримуєте 98 тисяч, золота 3700, фіолетових бустерів різних, це екіпажу, вільного досвіду, бойового досвіду, ви отримуєте 280 штук. Сертифікатів X5 9 штук буде, сертифікатів X3 ви отримаєте 3 штуки. Синіх бустерів отримаєте 110 штук. Це також бойовий досвід, вільний досвід, досвід екіпажу. Сертифікати на дослідження танків 7, 8, 9 і 10 рівня, а також сертифікати на покупку танків 7, 8, 9 і 10 рівнів. По одному сертифікату на level. Камуфляжі рідкісні, ми вже сказали, їх там буде 4 штуки, по 2 камуфляжа і одного камуфляжа буде 3 штуки. Тому, друзі, пропоную зараз перейти трошки подивитися на Panlong і що ми маємо на шостому рівні, друзі, у ПТСАУ 850 міцність всього. Основне бронювання, вона картонна, 35 мм лоб, борт 20 і керма 20. Тобто це ПТСАУ, яка буде гратися виключно як ПТСАУ на третій лінії. Ймовірність займання 15 і радіус огляду 240 метрів. Але це, друзі, це без умови того, що стоїть обладнання. Маскування без руху корпусу 61, в русі 45 і 13 під час пострілу. Але скажу, якщо ми поставимо все обладнання і у вас викачані перки екіпажа, то перк екіпажу, до речі, на маскування, я вам зараз його покажу, де він знаходиться. Якщо у вас екіпаж викачаний, перк екіпажа от тут знаходиться, він збільшує маскування на 21%. Це початковий показник. Тому по формулі десь там умовно буде 80 на цю ПТСАУ. Орієнтовно, я не можу там вам одразу сказати, що 80 або 90. Максимальна шкода на хвилину буде 2276. Знов таки, це без обладнання. Час перезаряджання 7,38, на бронебійних пробиття у нас 181 мм, підкалібри 241, осколкофугасний 50, шкода середня 280, 240, 350. Час зведення 3,4, достатньо швидко вона зводиться. Розкид 307. Ну, я думаю, що ми зможемо десь зробити 28 см на 100 метрів, якщо будуть у нас все з екіпажем лади. Кути вертикального наведення вгору 15, 5 вниз, горизонтальне наведення 12 вправо, 12 вліво. Максимальна швидкість 43 км на годину, назад 18, середня швидкість 34. Тобто, в принципі, дуже така цікава ПТСАУ, вона дуже схожа на Каноненджахпанзера, якого ми розглядали 2 дні тому. І хочеться сказати, що ця ПТСАУ грається на шостому рівні, і дуже хочеться вже її спробувати і пограти. Я думаю, що грати на ній буде дуже комфортно і можна накидувати нормально, нормально і нормальну кількість дамагу. Тому, друзі, а давайте зараз перейдемо до нашого конкурсу. І що ми зробимо з вами зараз? Ми з вами візьмемо за традицію кожного місяця, кожного першого числа розігрувати бойову перепустку і до неї ліцензію до бойової перепустки, для того, щоб можна було трошки швидше проходити цей івент і щоб у вас було все добре. Тому, друзі, для того, щоб розіграли ми з вами зараз бойову перепустку і ліцензію, треба бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео, написати один коментар, в якому також треба вказати свій нікнейм та ID у грі. І третє – це додати мене у грі в друзі. Тому давайте, друзі, зробимо так, що перепустку на цю всю історію ми зробимо добу. Тобто через добу о 8 годині я запишу відеоролик, в якому ми будемо знати переможця, який отримає, скажімо так, цей невеличкий бонус, і там буде результат розіграшу. Тому, друзі, бажаю всім вам бути щасливчиками і отримати саме вам бойову перепустку з ліцензією. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.